Вітаю, друзі! Розпочалась битва. Битва за спадок Ірини Фаріон. За спадок бути радикалом. Бути радикалом в мовному питанні, в питанні війни, в питанні патріотизму. За це поговоримо за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і знати дійсно правду. Отже, журналістка Яніна Соколова, яка веде свій ютуб канал е- і позиціонує себе як гіперпатріот, гіперрадикал, в ефірі телеканалу «Еспресо» е, робить таку радикальну, я б сказав, гіперрадикальну заяву.
Ми будемо про це пам'ятати, то про те, що закон один для всіх. І якщо ви хочете жити в цій країні, то давайте просто діяти за правилами. Якщо ви не дієте за правилами, то до вас приходить поліція або штрафує, або адміністративні на вас виписує якісь догани, виправні роботи. Ось порушення закону в цій царині. Все, більше, більше нема що сказати. Ви не хочете? Так, вибачте, пиздуйте звідти. Що ви тут робите, якщо ви не хочете? Все ж, все ж просто. Купіть собі.
Ми в, теле, в телеефірі, не забувайте, бо нас закриють взагалі до кінця вже.
Їдьте геть, їдьте геть, збирайте. До, до, до Москви, як казала депутата з Гданська, депутатка з Гданська в Польщі, до Москви.
У мене от декілька питань до Яніни Михайлівни. Я б ще, звичайно, зрозумів таку войовничу її риторику, якщо хоча б її чоловік, Володимир Миколайович, діяв за правилами і сам приймав участь в бойових діях. Але ж ні, він не воює. Ну і говорити це в студії, де два журналіста призовного віку, ну якось от не зовсім. Ну, якщо ви такі войовничі, Яніна Михайловна, то може ви особисто на фронті, можливо, ви в медчастині, можливо, ви е, снайпер. Як-не-як, вам же ж є що захищати. Перед війною ви придбали приватний будинок під Києвом в Нових Петрівцях, а минулого воєнного року придбали квартиру в урядовому кварталі столиці. Непогано, а, Яніна Михайлівна?
А взагалі, ну насправді, от чесно, от скажіть, ви хоч розумієте, що така ваша риторика спрямована на розкол і протистояння в суспільстві, у воюючій країні, вдумайтесь, в воюючій країні. Якщо не розумієте, то ви просто корисна ідіотка. А якщо розумієте, то ви точно працюєте в інтересах Росії і її спецслужб. Я думаю, що кожен українець, незалежності від своїх політичних поглядів, ідеологічних вподобань, має оце все подивитись, переосмислити. До речі, зайдіть в реєстр, перевірте власність Яніни Михайлівни, Володимира Миколайовича, її чоловіка, і зрозуміти, що от оці всі гіпер е, патріоти, які, якщо їх потерти, виявляються агентами Ф С Б. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.